Гауді, каталонський та іспанський архітектор, народився 25 червня 1852 року Реус, новатор форми та один із найяскравіших представників стилів арт-нуво та модерн в архітектурному мистецтві. Більшість робіт в Барселоні. Залишився в ранньому віці без матері, брат і сестра теж померли молодими, батько був ремісником-казанярем. Гауді починає цікавитися архітектурою ще у школі і вже у 1870-му переїжджає на навчання в Барселону. У студентські роки індивідуальність його світосприйняття проявлялась досить гостро. Кажуть, що він ненавидів аналітичну геометрію з її прямими лініями та кутами, натомість захоплювався криволінійними формами та розмаїттям живої природи, з якої потім і виріс його стиль. Або геній, або божевільний – так охарактеризували його на випускному екзамені. У час закінчення університету.